Доброго дня. Ну що, в нас турнірчик, останній день стрімкої атаки на чотирьохзіркових героях і героях без фіолетових. Ну і оборона в мене в Д. Давайте сходимо в атаку, тоді завершимо то. Так. Ну, Брієну можуть знімати, але те, що вона шестикамінна разом з Кедманом та Меліндором, мені подобається. Що тут ми можемо зробити, окрім зеленої трійки? Ну, давай я комп'ютер підказує, може там щось доїде ще. Ну, в принципі, ще одна трічка зелена буде. Угу. Тоді давай ось так через комбо. Ще зелень доїхала, супер. Тоді. Угу. І мілька у нас заповільнена. Погано. Я думав якраз добити, може, лісю. Так, давай синіх складемо. Є. Чи використовувати Меліндора зараз? Я думаю, поки що ні. Так, Мілька ухилилася. Ми будемо бити в Меліндора. Він якраз ще й заснув. Ну і будемо його добивати. Так, Лісю б'є. Там з Бриєнки манну зрізала. Угу. Із гарних новин те, що ми зарядили крила, із поганих те, що зараз йому ману зріжуть. Угу. Джолі нас. Ой, Джойверт нас покинув. Давай взірвемо поляну. Є в нас зелена трієчка в Кедмона. Ой, в Кедмана, в Коліна. Так, от це, що мінус Брієна, це погано. Меліндор не зарядився. Ну, тут зрозуміло, тут же злив. Все тут зрозуміло, наче непогано все починалося. Ще й зарядив не того, кого потрібно було. Ну нічого. Так, окей. Поїхали далі.
Щось мені здається, турнір закінчиться скоро. Так, Колін ультує зараз перший раз. Із гарних новин те, що... Ага, ну, мені на скляного навіть повісилось горіння. Якщо це окей, тоді добре. Будемо грати далі. Потрібно зелень знайти нам. Трошечки проїхало, ще й роз'їхалось так незручно. Ну, давай так тоді. Так, синій це добре. Трішечки не вистачило до заряду. Але ми зараз підзарядимося, точніше, полікуємося Меліндором. Ось так. Мілька від'їхала. Так, давай навіть перезарядимо через кристал ми Кирила. Зараз Колін знову буде битиме. Так, Колін нас покинув, окей. Давай зелень складемо. Лікуємося, добиваємо, взриваємо червоний. Може так доб'ється вона. Так, зараз тепер підлікуємося Кирилом. Ось так. Лікуємось. Скільки це ще буде? 4 ходи, окей. Тоді зараз через кристал будемо взривати. Можливо, якщо нам пощастить, то доб'ємо ми цього Кирила їхнього. Супер. Далі. Давай б'ємо. Підготуємо трійку зелені в Меліндора. Так, чудово. Ну, давай запустимо. Йому наче ніхто нічого і не бив. Окей. Давай знімемо то все з них. Давай трійку зелених. Вдаримо кедманом. І Десь потрібно зелень ще знаходити. Ну, ось на наступний хід буде, але ж він відлікується зараз. Давай і ми відлікуємось Кирилом теж, бо вже додатковий час пішов. Ось так сходимо. Угу. Боляче. Боляче. Так, ось чудово є трійка зелені. Сподіваюсь, він влучить. І ось так комбо запустимо. Давай будемо лікуватися, якщо зараз панда всіх не знесе. Ну, неприємно. Так, Брієнко знесло, це погано. Але ми спробуємо Кирила забрати. Так, Кирила забрали. З цим вже буде трохи легше, я сподіваюся. Давай на всякий випадок ще Кирила зарядимо. Можна Кедмана зарядити, вдарити. І давай тепер комбо. Запустимо ось так. Ну, я думаю, що тут вже питання вирішено з цією пандою. Але трохи-трохи він не вирішив питання відродження. Тоді ще пограємо. Б'ємо. Знову відродження. Ми мінус Кирило. Б'ємо. Ну, нарешті. Я вже думав, що ще й переможе ця панда. Поїхали.
Давай одразу з комбо. Четвірка зелені — це добре. Робимо трієчку. І в нас мілька теж заповільнена була. Б'ємо в центр. Зарядимо мільку. Є. Давай цього приспимо. І підготуємо трійку зелені в Чендела. Гріма не помітили, де він там був. Ось так. Б'ємо. Так. Далі. Давай спробуємо цього добити. Ну, під Брієнкою добре працюють всі. Б'ємо. І зараз Кедманом добивати будемо. Угу, добили. Перевіряй. Ну нічого. Тоді мілька доб'є. Є. Ну тут щось надто швидко. Так, Азмія, ну давай. Спочатку цей хід зробимо. Ну і ще складемо зелену трієчку. Ось так. Давай ввімкнемо, вдаримо кедманом і пропустимо поки камінчики в Азмію. Нам тут нічого не загрожує. Тим паче у нас Меліндор є, зараз контру їхню знімемо. Ну і плюс Кирило ще є, той теж може камінчиком знімати. Давай. Так, зарядимо нашу мільку. Ну, тепер будемо сподіватися на Кирила. Ага, Міліки заснула. Давай все ж таки взірвемо. Давай тут розпочнемо в сон їх відправляти. Ага, у нього супротив чинить, окей. То знімемо контру, вдаримо сюди і взірвемо знов зелений. Міліки зовсім зовсім трішки не вистачило.
Давай доб'ємо її. Брієнку поки активувати не будемо. Давай ось так. Б'ємо. Перезарядимо Джойверта і спробуємо забрати Меліндора. Угу, забрали. Тепер вже це важко буде зробити. Ну так, нормально. Давай сині складемо. Лікуємось. Досить непогано цей герой. Урон нон-стоп наносить мені. Маель цей. Перезарядимо ще раз Кирила. Так, атаку ми собі повернули. Зірвемо синій. Угу, на себе повісив, окей. Тоді давай бити в Скарлет. Там ухиляння спрацювало, окей. Маель відкинувся, а зі Скарлет будемо зараз боротися. Знову ухиляння, але вона спить зараз, окей. Поки вона спить. Ну, шкода, що Кедмана немає. Було б веселіше то бити. Так під нею камінчиків немає ніяких зелених. Синя трійка. Давай складемо. Розбудили. Давай ще сходимо. Ну, наче є зарядка Джолі. Подвійна. Ага, навіть одного разу вистачило. Ну, нормально. Протягнули. Так, кабанчик. Поїхали. <clears throat> Кабанчика було б добре приспати. Або одразу знести його. Робимо комбо. Робимо ще комбо. <clears throat> Угу. Ну, ось, значить, зелена трієчка є. Але це ж буде бити по мені зараз. Він заснув. Давай знімемо контру. Урон ми отримали. Давай перезарядимо мільку. Цю в сон відправимо. Кабана камінням доб'ємо. Так, ще є у нас зелень. Складаємо. Рафіка тепер в сон. З Азмією трохи поборемося. Угу. Пошукаємо ось тут зелених ще. Не знайшли. Нічого страшного. Знайдемо іншим разом. Давай тоді здиспелимо. Ні. Не вийшло, окей. Ага. Як так вийшло, що я розбудив їхні фланги? Наче ж я не проносив такого урону. Ну, давай четвірку. Ого. Давай Рафіка відправимо в сон. І Азмію будемо бити. Так. Трохи отримали ми. Угу. Здиспелили, і вона знову контратакує. Окей. Ось так. Азмію знесли. Супер. Тепер давай за Рафіка візьмемось. Не так трошки зробив, потрібно було навпаки робити. Вдарити Кедманом, потім знову Джойвертом, щоб він далі спав. Тут ще ж я накосячив в останньому бою. Добре, що хочу в мільку, що вона ухилилася. Окей.
Ну, непогано. Давай спробуємо. Ось так. Супер, ще й від'їхав. Тоді перезарядимо зелень. Хай він там лікується. Б'ємо. Так, мілька наша поки спить. Але хоча б у нього овер ХП вже немає. Зробимо трієчку. Ось так. І зробимо комбо. Б'ємо. Навіть не відроджувався, супер. Ну, ось так завершили турнір. Де ми там? Ну, Бог зна де, але сподіваюся, в топ-1 залишимось. Шкода, що оборона підводить, але нічого. Всім дякую за увагу. Побачимось в нових відео.